Насыну, насыльно, п всего так сполакит, не фать он хмелиться надо. Навряд чи він знає, що таке Ютуб, але Ютуб знає про нього. За тиждень наш перший сюжет набирає майже півмільйона переглядів, а в тисячах коментарів розгортаються справжні баталії. Тож для тих, кого образили ці кадри, наголошуємо окремо: більшість у глибинці Росії живе краще, не снідає чистим спиртом, не виливає пекалії у вікна, і взагалі у Росії гарна природа і архітектура. П'ять монастирів, цілих тридцять церков, і навіть свій древній. І Кремль. Ми в Суздалі, одному з найвідоміших міст золотого кільця Росії. 200 кілометрів від Москви. Тут чисто, затишно, а яскраві будинки на центральній вулиці Леніна, схожі на казково-іграшкові. Здалеку все здається майже ідеальним, але підходимо ближче і на тобі. Частина цієї краси просто намальована. Ось біля несправжнього будинку несправжня берізка. А збоку хтось креативний навіть кішку намалював. Суздальці нам розказали, що рік тому у місто мав приїхати Путін, і всі ці потьомкінські банери порозвішували саме для нього. У перелік умовно відремонтованих потрапила навіть місцева пожежна частина. Фасад побілили на вікна, поналіплювали намальовані рами. А стилу дивіться самі. А, взагалі, Суздаль, російська туристична мека. Іноземці тут ходять табунами. Для них концерти на баяні дає дядя Міша. Його особиста політика збігається із державною. Він любить китайців, бо ті йому платять. О, ніхао! і не любить європейців. каже, мало дають. Італянці французи. Наші воху у Суздалі ми зупинилися на кемпінгу, як нам сказали, найкращому в Росії. Так називається спеціальна стоянка для таких, як у нас, автівок. За 1200 рублів або 400 гривень за ніч можна помилуватись красою природи, прийняти душ, підключитись до 220 і заправити машину водою. Щоправда, з останнім у нас вийшов пшик. просто шланг украли вчора? Да, вечора. Тепер я розумію, чому ці матрьошки прив'язують ланцюгами, але не розумію, чому тут все так дорого. На базарі моє бажання поїсти вітамінів розбилося об ціну на черешні 450 рублів або 160 гривень. З білками теж не дуже вийшло. За домашній сир просять 200 рублів чи 72 гривні. Кілограм синін стоїть 450 рублів. Причому місяць того сто 260 рублів. Тобто майже в два рази скакнуло м'ясо. І з чим пов'язаний цей стрибок, суздальці не знають. Але й до нього скаржились на те, що ціни у них московські, а зарплати місцеві. Виживають завдяки городам. Кілограм місцевих огірків коштує 150 рублів або 54 гривні. Цей овоч вважається традиційно суздальським, Із з нього тут навіть варення варять. що ж ви там, або що за черпіться. Як добре, що я цього не зробила, тепер знаю точно: варення з огірків терпіти не можу. Але сувенірку. Хотілось і замість традиційних кокошників, валянків або матрьошок за 20 рублів я купила аж двох президентів. Цей магніт тут називають медвепут або ласкаво Медвепутік. Так Медведів, а так Путін. Після дорогої Потьомкінської суздалі нам знову захотілось кудись подалі від цивілізації. Ми проїхали десятки сіл і містечок, і в одному із них вже навіть не пам'ятаю якому зустріли В'ячеслава на рідкість балакучого майора МВД. Навіть після офіційної заяви Путіна він переконував нас у тому, що Росія до зелених чоловічків не має жодного стосунку. А у всіх і наших, і їхніх бідах винні американці. Як вас звати? Юля Юліч. Вы глазки откроете, золотце? Это вам впаривают мозги такие, что ой -ой -ой, вы чё? Крым испокон веку был наш. Он наш, мы бы его давно забрали. Но это чисто так лояльно. Мы говорим на одном языке. Мы едим одну картошку, один хлеб, а они такой не могут. Они пусть жрут, я прошу прощения, свои бобы. ці толсти рижі янки після цієї політінформації захотілося ще далі в глибинку, туди, де розмовляють людською мовою, а не слоганами із реклами митного союзу. Якби ж я тільки знала, у що згодом вилліться таке моє бажання. Але тоді, як пишуть в детективах, нічого не віщувало лиха, окрім хіба що надпису ЛСД на таблиці села Керженець. У це віддалене село на Заволжі. Ми приїхали надвечір п'ятого дня, і спочатку мені тут сподобалось, особливо ось ця класична картинка. Собаки гавкали, а люди скиглили про роботу, якої немає, і про зарплати, яких на все бракує. От ще вже у нас в запустенні. Молодежі як такової боліти нету. Ні, пришли при стягні. вони нап'ються, сукненько, возьмуть щоб подішелі. Цоплі розпустять до землі і все, і довольне пошли. А він від нас пішов не радий, вичислив, що ми знімаємо, і потім палив нас на кожному кроці. Кінокамера, сьогодні тут спіоніт їздять, а потом будуть показувати рожу по телевізору. На Та навіть із таким інформатором без бовкнути зайвого не обійшлося. А ви до якого часу працюєте? Спірною до 10 продаємо, а так до 11. І хто її питав, про те спиртне? Якби не сказала, я навіть і не знала б, що за законом після 10-ї вечора у Росії заборонено продавати алкоголь. А так, звичайно, я підійду о пів на одинадцяту і застану ось цю картину. Місцеві спокійно купують горілку. А для мене вибачайте закон. А чого? Ні, пиво не продали, а ребятам водку продали. А тому що вони посаділи кам'яранше. Я щоб я їм продала. Вони вип'ють те, що купили, і стануть не на жарт агресивними. Доведеться сказати неправду. ви приїхали? я із мінська. якого? Да. З, з білоруського. А з чого Білорусь? ви на мене йдете? йде? З, з України. Качу сніма і посеред ночі втікати з села. Щоправда, не дуже успішно. Це був найкритичніший момент за всю нашу поїздку. Уявіть собі, перша ночі ми бозна де у тайзі. Машина важить три тони, а у нас навіть лопати немає. Довелося ламати дерева руками рити землю, підсвічувати мобільним і все одно ночувати у лісі. Зараз так страшно. А це уже наступного ранку згодна картина кумедна. Але коли тебе з'їдають комарі, і ти типу по вуха у болоті, чесно тобі начхати на зовнішній вигляд. Вибратись з цієї пастки нам допоміг Урал і Анатолій, як скаже потім наш вадік, справжній мужик Толя. Щоправда, по його допомогу доведеться шкандибати кілька кілометрів. Yeah, Більше про російські дороги дивіться у наступних сюжетах. А ще про феєричну дискотеку у сільському клубі, експеримент провокацію розмовляємо українською про життя в автобудинку і найстаршу у Росії бабусю рибалку. Спіш? І в глазах по попло клюєт. з Росії. Юлія Дячук, Роман Сукач та Вадим Орехва. ТСН тиждень один плюс один. Тепер дочекайтесь наступної неділі.